Я стала перед питанням, чому навчати дітей наступні п'ять років? В ситуації абсолютної невизначеності, хаосу і, найголовне, немає орієнтирів. Бо батьки, які завжди були таким островком стабільності і зрозумілості, бо вони ж дорослі, вони знають, чого вони прагнуть, зараз в абсолютному розпачі, в стресі і в нерозумінні, на що орієнтуватися. Бо так, як ми жили, вже ми не можемо жити, в нас відібрали цю можливість. А як буде виглядати наше майбутнє, нам абсолютно не зрозуміло. То я визначила п'ять етапів або п'ять головних моментів, які допоможуть нам, нашим дітям, нашим українським сім'ям стабілізувати стан і рухатись далі. Перше. Організувати своє життя. Але почати з активної позиції, тобто стабілізувати свій стан. Далі, організувати своє життя за допомогою гнучкого планування. Далі розкажу, чому гнучкого. Наступне. Пріоритизувати свої цілі, свої задачі, тому що виконувати все і одразу не получиться. Захлинитесь в цьому неможливо, вони будуть накопичуватися, як сніжний ком, кожен день буде навантажувати новими задачами. Тому розставляємо пріоритети, обираємо оті двадцять процентів, принцип Парето, які найбільше впливають на все наше життя і на наше майбутнє. І плануємо лише їх. Все інше воно і так додасться протягом дня, протягом нашого життя. Наступне, організуємо наш простір, який працює на нас, допомагає нам врядувати своє життя. І останнє, створюємо середовище. Це, тобто, якщо ми не можемо бути в тому середовищі, де ми були завжди, і воно допомагало нам, то ми маємо створити оце середовище розвитку там, де ми є зараз. І перше, що треба зробити, це стабілізувати свій стан. Це можливо зробити тільки, якщо ви переведете себе з пасивної в активну позицію, тобто почнете діяти. А почнете діяти, коли ви дасте собі установку, намір щось робити і рухатись.
Тобто переформулюйте свої задачі сьогодення, свої цілі. Якщо у вас зараз є ціль, наприклад, поступити до університету, то ви не плануйте вступ до університету. Ви плануєте, що я маю зробити для того, щоб максимально підготуватися до вступу в університет. І ви бачите, тут же ви в активній позиції, що я маю зробити. Далі, якщо ви за кордоном, от я зараз в Німеччині, і в мене задача відірватися від джоб-центру, тобто йти з соціального оцієї допомоги. Що я маю зробити? Які кроки задля того, щоб отримати достатньо грошей, достатньо свободи і мати змогу відірватися від джоб-центру? Якщо ваша дитина хоче перемогти в змаганнях, що я маю зробити задля того, щоб підготувати себе до цих змагань? Як виводити дітей в активну позицію? Окрім того, що вчити їх переформульовувати свої бажання в цілі конкретні, треба передати їм повноваження. Тобто дайте їм можливість обирати, обирати час, коли виконувати домашки, обирати, чим займатися, якими хобі, кружками і так далі. Тому що все, що ви зараз їм ззовні навантажуєте, це тільки вганяє їх в стрес. Вони мають обрати, навіть якщо це буде гратися цілими днями в якісь комп'ютерні ігри. Ми потім розберемося, але дайте їм можливість контролювати свій час і своє життя. Я дуже раджу батькам завести собаку саме в цей період. Так, дуже складний, багато хто живе навіть на зйомних квартирах. Коли ви заводите собаку, але це має співпадати з їх мрією, це не має бути ваша мрія, вони автоматично получають зобов'язання щось робити, про когось піклуватися. Це дуже важливо для стану переведення в стан активної позиції. Тобто я маю нагодувати собаку, я маю вигуляти. Чиєсь життя зараз в моїх руках, і я маю про нього піклуватися. А трошки пізніше ми їм покажемо, що вони можуть зробити для своєї сім'ї, як вони зможуть полегшити життя сім'ї, якими вчинками. Але це все буде трошки пізніше. Наступний крок – пріоритизація завдань. Наше життя ставить нас перед викликом стількох завдань, які треба розв'язувати тут, зараз і Мозок просто не справляється, і ми починаємо хапатися за маленькі справи. От я зараз приготую їжу, а потім я розберуся з цим глобальним. От я зараз розкладу якісь бумажку, от я зараз подивлюся в соцмережі, чи достатньо там мене бачать, бо я хочу просуватися. І отакі дрібні задачі, вони заповнюють абсолютно все наше життя. У нас не вистачає часу для пріоритетних. То до того, як почати планувати, нам треба знайти двадцять відсотків свого життя, яке впливає на наше майбутнє. І це не тільки в задачах, у всьому. Взагалі принцип Парето – це мій люби, <laughs> улюблений принцип. Ви знаєте, з чого я почала? Не з своїх задач. Я почала з своїх, свого одягу. Я розклала весь свій одяг і тренувалася на ньому. Я вибрала ті двадцять відсотків речей, які я по-справжньому люблю, яких я почуваю себе комфортно, е- і які я взагалі ношу вісімдесят відсотків свого часу. І я залишила лише їх. Я просто безбожно <laughs> викинула все інше. Тому що саме ці речі допомагають моєму життю. Всі інші, вони заважають, тому що вони потребують уваги, я маю їх прасти, я маю їх е, е, вашити. <laughs> Боже, вже е, українською важко говорити, то треба. Е, тобто піклуватися про ці речі маю. Е, коли я відкриваю свій гардероб, вони не дають мені побачити базову капсулу і швидко вдягнутися, тому що дуже багато речей. Потім я розібрала свою бібліотеку. Я залишила двадцять відсотків книг, якими я користуюсь вісімдесят відсотків свого часу. Все інше подарувала. І так, крок за кроком я наблизилась до своїх задач і залишила двадцять відсотків задач, які е, определяють моє майбутнє. І заклала їх в свій план, а все, всю решту або делегувала, або залишила на той час, коли в мене буде на це час. Тобто, коли в мене буде час, я розберусь з цим всім, але не зараз. Зараз найголовніше. То пріоритизація наших завдань. Третє, чому я навчаю, це гнучке планування. Чому саме гнучке? До цього я прийшла особистим е, досвідом, тому що коли я починала планування, я робила це дуже-дуже чітко. Тобто вісім нуль нуль, дев'ять нуль нуль, десять п'ятнадцять. І що трапляється далі? Далі трапляється цейтнот, тобто ти не встигаєш зробити щось вчасно. Справи накопичуються і вганяють ще в більший стрес. Тобто таке <laughs> планування, воно не тільки не покращувало моє життя, воно дуже-дуже погіршувало мой, мій емоційний стан. Стрес, він залежить не від зовнішнього, а на дев'яносто процентів він залежить від нашого сприйняття. Від того, чи є в нашому житті незакінчені цикли. Те, що ми не закінчили, навіть маленькі справи, ми не помили посуду, і вона десь там на кухні нас чекає на нас. Ми не доробили домашку, і ми не можемо заснути, тому що вона недороблена. От ті недороблені цикли, вони страшенно стресують нас. Тому гнучке планування, всі справи, які в нас є, я навчаю викладати на папір. Тому що те, що в нашій голові, воно ніде. Те, що на бумазі, воно зафіксовано. Тобто треба вміти зафіксувати все, що ми маємо зробити на стікерах. Далі розкладаю на чотири групи. Причому ці групи, вони різні. Для школяра це будуть одні чотири групи, для дорослої людини це інше. Наприклад, група, що я роблю для себе, для свого задоволення, для свого саморозвитку і так далі. Що я роблю для своєї сім'ї, що я роблю для своєї роботи. Це може бути, що я роблю для інших людей, для соціуму, бо це дуже важливо мати відповідальність не тільки за своє життя, а й за якусь частину. Це і є глобалізація, вплив на інші, інших людей. І далі я планую чотири частини свого робочого дня. І в рамках кожної частини я можу пересувати, але тільки в рамках цієї частини. Тобто, якщо в мене з шостої вечора до десятої час на мою сім'ю, то в цих чотирьох годинах я можу щось змінювати, щось переміщати, щось встигнути, щось ні, але це не стресує мене, тому що саме в цей час виділений на сім'ю. Але якщо хтось дзвонить із моїх друзів і просить зустрітися, то я не запропоную цей час і відмовлю в цей час. Я запропоную ті чотири години, які в мене на інших людей заплановані. І саме там я підлаштуюсь під іншу людину.
Організація простору – дуже важливий пункт, тому що ви будете здивовані, тридцять відсотків нашого часу ми марнуємо тому, що наш простір, всі наші речі не мають свого місця, вони не організовані. То я навчаю і дітей, і дорослих робити зручне середовище. Те, що допомагає вам не марнувати час, а швидко знайти те, що вам потрібно саме в цей момент. Я навчаю цьому сама, я навчаю цьому інших. Наступне – це середовище. Середовище, яке допомагає нам автоматизувати ці навички, не зіскочити з правильного <laughs> руху. І зазвичай перше середовище – це сім'я. Тільки сім'я показує приклад того, як атомні звички допомагають змінювати якість життя. Плануйте разом зі своїми дітьми, визначайте пріоритети разом зі своїми дітьми. Свої, не дитячі, не беріть контроль над їх задачами. І навіть коли дитина потребує вашої уваги і стучить кулаком і каже, мені потрібно, ви маєте відстоювати свої кордони і казати, що я контролюю своє життя, ти контролюєш своє життя. Цей час для мене, а оцей час для нас, для всіх. Це омана батьків, що якщо ми двадцять чотири на сім витрачаємо на наших дітей і намагаємося взяти їх життя під повний контроль, то ми робимо їм користь. Но ні. Ми, е, навпаки, не допомагаємо, ми заважаємо їм становитися самостійною особливістю, особистістю. Середовище, е, ми не ізольовані, так. Ми живемо не тільки в сім'ї, в нас є друзі, в нас є школа, в нас є е, якісь приятелі. То на своїх курсах я завжди раджу, створюйте самостійно це середовище. Не йдіть просто туди, куди вас течія понесла. Створюйте це середовище для себе, тому що коли у вас є декілька друзів, які так само притримуються тих, тієї самої філософії, тих самих правил постійного зростання, вам буде набагато легше це робити. У вас буде ґрунт для того, щоб змагатися, робити виклик собі або іншим. І це дуже мотивує, це дуже підтримає вас на цьому шляху.
Ну і я створила це середовище. Це середовище називається Soft Skills Schule, тобто школа м'яких навичок, куди, куди я запрошую не тільки дітей, а дітей разом з батьками. Тому що в мене є таке правило, що на живому уроці присутні діти, але я залишаю запис, який батьки обов'язково передивляються. Вони дивляться ті алгоритми, які я даю, ті навички, які ми впроваджуємо цього тижня, і виконують всі домашні завдання разом з дітьми. Тобто, якщо в нас тема канбан-планування, то з'являється ця канбан-дошка не тільки в дитини, вона має з'явитися і в батьків, когось, хоча б одного з батьків. І тоді дитина дивиться, ага, в мене заплановано ось скільки справ, і деякі з них вже знаходяться в процесі, а деякі з них вже завершені, а в моєї матусі отак. І в них є ґрунт, про що спілкуватися, не тільки про те, що ти поїв і як справи, і на це е, дитини жодного разу немає відповіді. Як справи в школі? Та якось, не знаю як, добре, відмазка. Ні, ви будете спілкуватися про навички, корисні навички, які змінюють ваше життя. Ви будете бачити наочно ці зміни в ваших батьках, в ваших дітях. Запрошую вас всіх до своєї школи, до свого ком'юніті. Всю інформацію із школи я даю, вона є на моєму сайті, є на навчальній платформі. За вашим запрошенням пишіть мені, я дам всю цю інформацію. І вже двадцять шостого, двадцять п'ятого жовтня відкривається новий курс «Власна продуктивність», де я чекаю кожного з вас. Гарного нам впровадження нових навичок!